Апостол Павло неодноразово застерігав про небезпеку, яку несуть певні люди всередині в церкві. Зокрема, 1 Коринтян 5:11 він пише: «А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти». Біблія містить численні попередження про певні категорії людей, яких треба уникати. І дивлячись на сучасну церкву, дивлячись на всі ті скандали, на ті проблеми, і ми бачимо, як війна висвітлила дуже багато нехороших речей, да, оця вся піна піднялася. Я вважаю, що важливо поговорити про це, друзі. Вітаю вас, мене звати Микола Омельчук, і ви на території здорового глузду. Отже, давайте ми дослідимо ці всі питання, тому що останнім часом ми бачимо, що є люди, які називалися братами, але насправді не були братами. Ми бачимо, що вони виявилися зовсім не такими, якими ми думали. Перша категорія людей – це є єретики, яких треба уникати. Хто такі єретики? Єретики – це ті, що спотворюють Євангеліє. І Біблія попереджає, що людина, яка творить поділення після першого і другого напоумлення, уникай, просто уникати. Хто це такі? Це ті, хто навчають фальшивих доктрин. Да? Тобто ми знаємо, що є неправдиве Євангеліє, є інше Євангеліє, яка так звана. Це люди, які, друзі, давайте так, є фундаментальні речі, в які вірять абсолютно більшість християнських деномінацій. Православні, католики, баптисти, харизмати, методисти, <clears throat> реформати і так далі. Тобто це питання спасіння, це питання Божества Христа, це трійця, це непорочне зачаття. Тобто є фундаментальні речі, закон, благодать і так далі. Але є люди, які спотворюють це. Це різні рухи, які виникли там в кінці 19-го, на початку 20-го століття, можливо. До речі, адвентисти до цього відносяться. Як вони себе ведуть? Вони впроваджують оці всі ідеї, нібито під маскою християнства і так далі. Цим людям обов'язково треба довести свою правдивість, свою правоту. Такі люди постійно до мене приходять в коментарі, і їм обов'язково треба розказати, що я не правий, чи церква не права. Одним словом, це вони навчають небіблійних доктрин, можуть використовувати якісь свої певну харизму для переконання, і вони мають вплив на нестійких віруючих. Отже, єретики. Друге – це фальшиві вчителі. Якщо ми говоримо про єретики, єретики – це, як правило, прості члени церкви, То є фальшиві вчителі або лжепророки, яких знову ж так багато ми з'явилися. Знову ж ці лжепророки, які пророкували Трампу, що він муж Божий, що в Божому ньому його благовоління. Дивіться, що пише нам Слово Боже. Бо з'являться фальшиві христи та фальшиві пророки. Да? Матвія 24:24. Вони будуть. Остерігайтеся вчителів, які є вовки в овечій шкірі, також Слово Боже каже. Є лжевчителі, так? Це проповідники, які спокушують людей неправдивими обіцянками або вченнями, які базуються трошки на Біблії, але не зовсім біблійним є вченням. Як правило, вони що вони роблять? Влещують вуха. Я про це записував якось був відео, але ми повинні просто розуміти, що сьогодні є багато лжевчителів. В церквах, в Ютубі, жадоба до влади, гроші, бажання просто влещувати вуха. Ось вони цим заробляють собі на життя. Як правило, проповідують успіх, як правило, проповідують процвітання, уникають тем гріха, ну, от такі валамчики такі от сучасні. Лицеміри. Під цю категорію можуть попадати багато різних людей. Лицеміри – це люди, які ведуть подвійний спосіб життя. Тобто люди, які мають в своєму житті гріх, мають в своєму житті щось неправдиве, але приховують це і видають себе за праведних людей. Дивіться, що каже Господь. Остерігайтеся книжників, які люблять ходити в довгих одежах. Да? Це люди, які видають себе за праведників, але, знаєте, я би так сказав би, що люди, які претендують на чистоту, на абсолютну чистоту, на абсолютну святість, це і є лицеміри. Тому що всі ми маємо якісь недоліки в своєму житті, всі ми маємо гріх, і ми повинні про це говорити, ми повинні визнавати це. Люди хочуть визнання, тому вони ховають щось, так? Це люди, які люблять публічно демонструвати свою релігійність. Це молитва якась, це якісь духовні розмови можуть бути. Але в приватному житті в них абсолютно пустота, да? У них немає духовного життя. Ну, Христос називав фарисеїв побіленими гробами, да? Тобто зверху все гарненько, всередині кістки трупні. Наступних чотири категорії, я їх в одну категорію, це люди, які носять імена біблійних героїв, або категорії, які носять імена біблійних героїв. Це Ізевель, це Діотреф, Авесалом і Юда. В чому особливість цих людей? Ну, я думаю, що Єзавель, багато хто з вас чули, це маніпулятори і спокусники. Да? В об'явленні написано, що ти дозволяєш жінці Єзавелі, що називає себе пророчицею, навчати та зводити моїх рабів. Це люди, які знову ж використовують певні маніпуляції, можуть використовувати сексуальні гріхи, і це просто дивно, як ти узнаєш, що деякі люди, які були лідерами, вони роблять гріх, блуд, чинять це все.
Вони використовують інших для власної вигоди. Вони похожі на користолюбців, ми до них ще дійдемо. Ось. Але оце отака, знаєте, це маніпуляція. Єзавель – це завжди маніпуляція, це використання емоцій, це використання страху. Авесалом – це люди, які незадоволені. Як правило, це люди, які мають певну образу, можливо, це з дитинства якась образа. І ми бачимо, як Авесалом був ображений на батька. Що вони роблять? Створюють певні групіровки. От якщо створюється в церкві якась групіровка, якщо навколо якоїсь певної людини починають збиратися, не навколо Христа, не навколо лідера церкви. Друзі, знову ж, я розумію, що тут треба бути обережним, але все рівно є лідер, є пастор, який веде, направляє церкву. Ось. І якщо вас не задовільняє пастор, якщо ви не згідні, то просто попросіть благословіння і підіть в другу церкву. Не потрібно розколювати просто церкву. Да? А Авесалом, що вони підбурюють інших проти лідерів церкви, створюють угруповання, критикують постійно, маніпулюють почуттями людей. От якби я був, хитрість, обман, це все. І ще два моменти. Ну, Діотреф – це люди, які просто прагнуть влади. Це люди, яким просто потрібна влада. І про це нам говорить Іван, 3 Івана 1,9. Да? Він каже, Діотреф, який любить бути першим серед них, не приймає нас. Просто от людина, яка хоче бути першим, і все. І він, ну, це от Трамп. Трамп – це чистий Діотреф, це людина, яка просто прагне влади. Ну, до речі, про інших президентів теж можна говорити, але зараз утримуюся. Юда. Юда – це зрадник сам по собі. Це людина, яка не зрозуміла, хто такий Христос, яка хоче отримати якусь певну вигоду в церкві, але яка обов'язково, це людина, яка обов'язково зрадить церкву, зрадить Бога. І ця війна показала, що серед нас багато людей от з цим духом Юди. Я зараз не хочу, я розумію, що є люди, які були в Харкові чи в Луганську, які змушені були покинути країну, але я говорю також про служителів або про людей, які просто зрадили, які зраджували свою церкву, зраджують своїх дружин, чоловіків. Це не тільки питання церкви, це питання зради в бізнесі, це ось це люди, просто майте мудрість. Користолюбці або хижаки – це люди, які от мають оцю природу хижу, да? Вони бачать лише вигоду, вони живуть тільки заради вигоди. Вони готові йти на певні компроміси, на любі компроміси, навіть з гріхом в тому числі. Вони використовують служіння виключно для власної користі. І це люди, які люблять розкішне життя, це люди, які хочуть мати певний успіх. У нас, до речі, була одна сестра в церкві, і в нас дуже багато людей просто працювало на цю людину. Вони давали їй кошти, і коли ми взнали про це, почали говорити з нею, вона пішла з нашої церкви. Треба сказати, що ця людина обходила дуже багато різних церков.
Ось. Я бачу, що вона не змінилася до кінця. Ось це такі люди. Це люди, які хочуть використовувати інших людей. Ця хижа природа. Хто такий хижак? Да? Він живе за рахунок інших людей. За рахунок емоцій інших людей, фінансів інших людей, духовності інших людей. І вони використовують і маніпулюють іншими людьми. Ці люди приховують свої наміри. Вони можуть сказати: о, тобі добре, ти успішний, а я цього не маю, там, а якби мене благословили, а якби то, то, то. Ось такі. Далі, ще одна категорія дуже небезпечна – це пліткарі і наклепники. Я думаю, що всі ви зустрічалися з такими людьми. Хто пліткує язиком своїм, той буде покараний. Да? І Біблія багато говорить: не будь з пліткарами, не будь пліткарем, не будь розносчиком. Це люди, які сіють розбрат через наклепи, або просто вони знаходять задоволення в тому, що вони просто обсуждають інших людей, розповсюджують неправдиві чутки. Коли ти починаєш з ним говорити, вони кажуть: а я не знав, а я мені сказали, просто це. Вони не можуть тримати чужі секрети. Тому, друзі, думайте, коли ви із ким ділитеся своїми особистими переживаннями, обговорюють інших за спиною. Мені сподобалось, як один служитель сказав, коли йому почали розказувати про іншого служителя, він каже: ти з ним поговорив про це, або можеш говорити зі мною тільки тоді, коли ти з ним переговорив, тоді можеш говорити до мене. Да? Не розпускай плітки, да? Слово Боже говорить. Наступний момент – це пихаті люди або горді люди. Це люди, які вважають себе за найкращих. Це люди, які не приймають картання. Це люди, які виключно їхня є правота. Вони зневажають слабких віруючих, вони ображають тих людей, які проходять через труднощі. Вони вважають, що це слабаки, це не духовні. Вони духовні, вони люблять повагу, вони люблять похвалу. Ось, і ми знаємо, що Бог гордим противиться. Насправді наші церкви наповнені оцими пихатими, гордими людьми. І ще кілька категорій, дуже швиденько я про ним пробіжуся. Ледачі або нероби. І ви знаєте, що говорить Слово Боже, хто не працює, той хай не їсть. Да? Послання до Солунян Павло каже. Є люди, які не хочуть працювати духовно, і ми повинні розуміти, що треба обережно бути з такими людьми. До речі, якщо ви ще не підписалися на канал, підпишіться і можете підтримати його, там є спонсорство або можна одноразово річ. Ми зараз ще поговоримо про неробочих людей. <clears throat> Далі обманщики і брехуни. Це люди, які постійно брешуть. І ви знаєте, я, чесно сказати, я дивуюся, чому є віруючі люди, які люблять брехати. Тобто, здається, що брехня суперечить здоровому глузду, здоровій вірі, але є люди, які люблять брехати. Ми бачимо, що брехуни не війдуть в Царство Боже. Да? В книзі Об'явлення так написано. Ну і, до речі, і боягузи також не війдуть в Царство Боже. Ананій Сапфіра, які збрехали Духу Святому, збрехали Петру, чомусь от люди люблять брехати. Отже, друзі, от такі от категорії ми з вами пройшлися. Тепер дивіться, чому Слово Боже застерігає нас від таких людей? Тому що цей дух заквашує нас. Ми, ну, якби, що каже, бережіться закваски фарисейської, бережіться закваски іродової. Це як закваска, розумієте, як дріжджі, воно затягує тебе, ти стаєш частиною цього. Ну, я думаю, що всі ми час від часу попадаємо під вплив якихось там, не знаю, духовних речей, політичних речей, емоційних речей. І от коли ти знаходишся серед панікерів, людей, які панікують, все пропало, все пропало, все пропало, і це тебе теж захоплює. І пам'ятаєте, коли на війну йшли ізраїльтяни, то Господь казав, що ті, хто боягузи, просто хай залишаються вдома. Чому? Тому що вони могли заразити інших своїм боягузтвом. Так само зі всім, з гординею, з лицемірством, з лукавством, зі всім треба бути обережним. Чому ці люди залишаються в церкві, друзі? Тому що їм хочеться десь бути дотично до чогось важливого, праведного. Вони маскуються і їх не завжди розпізнають. Ось. Далі, тому що віруючі досить часто наївні. Знаєте, от ми маємо любити братів, ми маємо благословляти всіх. А дивіться, що Осія каже: погине народ мій за те, що немає знання. Тому що знання ти відкину, відкину і тебе, щоб не був ти для мене священником. Народ гине через те, що нема знання. Ми вчимо про те, що треба любити ближнього. Да, і амінь, треба любити ближнього. Але треба вигнати певного з своєї середовища свого. І про це неодноразово попереджає Писання. І Ісус Христос каже, що є деякі люди, яким краще жорново на шию почепити і вкинути їх в річку, щоб вони втопилися. Нас застерігає Павло, Петро, Яків, застерігають від цих, Юда застерігає від цих всіх людей. Тому далі. Страх перед конфліктами. Досить часто віруючі люди, вони кажуть, та я не хочу сваритися, ну ходить ця людина в церкву, ну є в мене такі родичі, ну то, ну а що я зроблю? Друзі, виженіть цього, очистіть стару закваску, да, от виженіть, не торкайтеся цих людей. Про це говорить Слово Боже. Не треба боятися конфлікту. Ну, якщо лідер є, часто деякі лідери, і ми вже з вами побачили, що деякі лідери є от такими проблемними людьми, тому я думаю, що треба просто залишити таке служіння, оцих псевдодуховних, оцих, які, ну, поділки, коротше, оці, під церкви треба просто залишити, знайти здорову церкву і служити Господу.
Люди не завжди розпізнають маніпуляції. А ще один важливий момент, що ми прив'язуємося до людей. Є наші родинні зв'язки чи дружні зв'язки. І я бачив, як люди використовують, ці маніпулятори використовували дружбу для того, щоб забирати людей, інших людей з церкви. 30 років тому назад в мене була розмова з одним братом стосовно його дружини. Його дружина розколола кілька церков, в тому числі нашу церкву в Ужгороді, потім ще одну церкву розколола. Вона до сих пір, напевно, так і не змінилася. І коли ми з ним говорили, він був моїм товаришем, ми з ним говорили, що потрібно якось вплинути на його дружину, він зціпив зуби і сказав: «Это моя жена». І все. Просто я зрозумів, що тут все, тут нема про що говорити. Ось ми боїмося поконфліктувати з друзями, з близькими, з родичами, а ми знаємо, як в церквах часто буває, що є клани цілі, да, от, і клан захищає людину, знаючи, що ця людина не права в чомусь там, якийсь гріх, чийсь син блудить, грішить, але його все рівно залишають в церкві, залишають в служінні. І, друзі, і потім вся церква заквашується, і нема святості, нема Духа Святого, нема Руху Божого. А християни сподіваються, що вони зміняться просто так. Ну, давайте нічого не будемо робити, просто вони зміняться, почекаємо період. Але Слово Боже каже, що при першій, другій спробі єретика віддаляйся. Да? Поговори з людиною, яка згрішила раз, другий, третій. Якщо не міняється, хай буде як митник і грішник. Є певні дисциплінарні речі, які ми маємо використовувати. Друзі, нам всім треба молитися за дар розпізнання духів. Я, знаєте, так скажу, напевно, 80% єретиків або недуховних людей, або проблемних людей, служителів в тому числі, я мав розпізнання. Я не кажу, що завжди, бували моменти, коли я також попадав в пастку, і коли мені треба було роки для того, щоб побачити, коли я попадав під вплив цього духа Єзавелі, особливо дух Єзавелі, він впливає на лідера. Ми бачимо, як він вплинув на Ілью. І тому тут дуже важливо мати спільність з Господом, тут дуже важливо мати дар розпізнання духів. Що я можу порадити, друзі, людям, які дружать з цими токсичними людьми? Перше, ви маєте перевіряти людей. Да? Не всі люди наші, Слово Боже говорить. Деякі люди мають дух Антихриста, про це говорить чітко Писання, не всі ті, хто з нами, наші. Тому треба перевіряти людей, не все те золото, що блистить. Далі, не потрібно виправдовувати гріх або якісь неправильні речі. Якщо ви бачите, що людина грішить, це вже дзвіночок. Якщо ви бачите, що людина лицемірить, візьміть це до уваги. Якщо ви бачите, що людина не хоче змінюватися, друзі, обмежте своє спілкування з такими людьми. Ставте духовне вище за дружбу, друзі. Ставте Слово Боже вище за свою емоційну прив'язаність до якихось людей. Будьте мудрими, а не наївними, про це говорить нам Слово Боже. Будьте мудрі, як змії. Да? Прості, як голуби, але мудрі, як змії. Христос не дозволяв, щоб ним маніпулювали. Він знав, що Юда його хоче зрадити.
Моліться за розпізнання, як я вже говорив. Конфронтуйте з гріхом, але майте любов. Конфронтуйте, не бійтесь. Дивіться, браття, як людина і упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Галатам 6.1. Знаєте, коли я десь бачу людину, яка грішить, наприклад, віруючу людину, яка десь палить цигарки, або, ну, не знаю, там, п'яний йде, чи щось ще якесь, чи бреше, в мене є іспанський сором. Мені соромно за таку людину, мені насправді дуже незручно буває, і мені не хочеться конфліктувати. Але інколи треба вступити в конфлікт, визнати, сказати, ти, брат, неправильно поступаєш і так далі. Будьте готові віддалитися і розірвати стосунки, навіть якщо це були дуже для вас близькі люди. Якщо людина не змінюється, тому що це заквасить вас. Довіряйте Богові. Довіряйте Богові, довіряйте своїм чуттям, коли Господь вам щось показує. Друзі, я сподіваюся, що це було благословінням для вас. Я сподіваюся, що ми станемо більш зрілою церквою, більш духовною церквою. Хто ще не підписався, підписуйтеся, підтримуйте, підтримуйте правильні канали християнські, особливо україномовні. Всім нам перемоги і всім благодаті.